Дивимося ситуацію. Об'єкт, тече бомбосховище. Треба подивитися можливі причини, як це ми будемо устраняти. Це питання консультації. Така інформація була надана замовником для консультації. Тому зараз ми дивимося ситуацію на об'єкті. А наступним шагом дивимося з вами геологію цієї ділянки. Ми маємо піщаний прошарок, по котрому, скоріш за все, йде вода, тому що нижлежащий шар і шар зверху вони зволожені. Хоча ще вище ми маємо чисто льосові просідні ґрунти. Бомбосховище потрапляє в зону там, де у нас намокання. Це капілярний підсос вологи, і під час сильних дощів кількість води може бути збільшена. Дивимося з вами проект, які рішення тут були закладені. Так як у нас просідні ґрунти, бажано використовувати плитний фундамент. Так як ми знаходимося в водонасичених ґрунтах, бажано робити замкнуту гідроізоляцію. Тож аналізуємо, що заклали у нас в проект. Дуже багато помилок. Якщо ми подивимось, то перший ряд, другий ряд – місце, де нема перев'язки блоків. Згідно нормативів, мінімальна перев'язка – це товщина цього блоку, в даному випадку 300 мм. Хоча не зрозуміло, чому вони такі блоки поставили без армування, тому що при такій глибині і боковому навантаженні бажано тут використовувати мінімум 400. Ну, вже поставили, так поставили. Далі від гідроізоляцію вклали, ми бачимо прямо на щебінь пароізоляцію. Використали плити ПК чомусь. Так, по завданню це бомбосховище і треба використовувати монолітне перекриття, тому що ПК вони доволі крихкі, їх можна демонтувати звичайною кувалдою. Тому вони не витримують вибуху і навантаження, і створюють велику кількість осколків, обломків, тому тут лише монолітне перекриття повинно бути. І зверху ще 60 см ґрунту. Навіщо? Незрозуміло. Далі вони закладають під вимощення щебінь. Це, напевно, для того, щоб вода краще йшла під фундамент. Роблять зворотню засипку піском, згідно условних позначок, тому що ніяких пояснень в проєкту немає. Далі ми бачимо гідроізоляція, котра не має замкнутого контуру, тобто ось вона дійшла і все. Це лише захист бетону від перезволоження від дощу і снігу. А я нагадаю, що вони залізли в водонасичений ґрунт. Пускай не сильно, але водонасичений. Стрічковий фундамент бажано все ж таки плитний, бо просідні ґрунти, низька несуча здатність. Далі грубіша помилка, зверніть увагу на відмітку котловану. Згідно нормативу, оця от відмітка не може бути нижче 10 см до подошви фундаменту. Заборонено. В проект закладено підкопатися.
Це пов'язано з тим, що під навантаженням ґрунт може видавлювати, вичавлювати і буде давати фундамент просадку. Стрічковий фундамент на щебеночній подушці. Навіщо там щебінь? Це льосові ґрунти, хлопці, дівчата. Не є рекомендація для просідних ґрунтів. Не робити щебеночних засипок і не робити дренажів, тому що це місце концентрації вологи. Не робіть такого. Тобто, по суті, проєктувальники зробили западло замовнику, вони тупо, тупо зробили водопровід. Тобто вода від дощу, від таяння сніга потрапляє в зону зворотньої засипки. При цьому зверніть увагу, що котлован треба робити пів метра від фундаменту, це вимога проекту виконання робіт, і котлован під кутом повинен робити. Це для того, щоб людина тут могла знаходитися і робити роботи по гідроізоляції. Тому що те, як показано, ви навіть гідроізоляцію нормально не наплавите. Це також помилка. Далі давайте з вами спустимося трошки нижче і подивимося, чим вони нас ще порадували. Так, ми бачимо, що в проєкті є об'єм під сходами, котрий ніяк не використовується, хоча можна було зробити тут перемичку і використовувати цей об'єм. Не робіть двері без заплічків, тому що це ненормально, це дитячий садочок, вибачайте, ви нормально двері не поставите, не зможете обійти, оформити їх, тому бажано заплічки робити. Дуже дивний вузол спирання сходів на блоки ФБС. Чому вони так зробили? Я щось не розумію. Тут бажано було, ну, хоча б ось так, щоб сходинка нормально спиралася. Далі відсутня гідроізоляція, йде підсмоктування вологи в бетонними конструкціями сходинок, що теж не є бажаним. Тобто ми бачимо з вами, що дані проєктувальники у нас, на жаль, зробили проєкт доволі низької якості і заклали все для того, щоб в підвал пішла вода. На жаль, об'єкт збудований по цьому проєкту, і тепер, щоб це все виправляти, треба вкласти велику кількість грошей. Не робіть такого западла ні собі, ні людям.